Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – світло в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Ви знаєте, я намагаюся не заторкати такі локальні питання, не тому, що вони якісь для мене дрібні, а тому, що я особисто для себе розумію, що в глобальному процесі змін світоустрою ось ці всі обставини, які нам погіршують життя, це лише супроводжуючі обставини в моменті, які відіграють певний час свій і потім зупиняться. Але у вас був запит, і ви отримуєте від мене реакцію на цей запит, відповіді на ваші питання. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе мені як автору даних відео просувати мій інтернет, е, мій контент в інтернет-просторі. Ну що, розпочнемо? Давайте. Перше питання, яке я задам. Чи відновлять електропостачання найближчим часом? Да? Давайте, чи відновлять електропостачання в Україні до кінця літа? Да? От візьмемо цей проміжок часу. Чи буде відновлення електропостачання в Україні до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде відновлення електропостачання в Україні до кінця літа? Покажіть. Є задуми певні, є такі моменти, коли будуть намагатися, буде спроба повернутися до того стану, який був, повернути ось ту стабільність електроенергії, яка була. Але дуже важко, це дуже довготривалий процес, це не, не швидко по часу, для цього повинен бути час, повинні бути ресурси, і це дуже довго буде тривати. Ну, ось буде розчарування того, що це дуже довго буде проходити, процес відновлення, відбудування, повернення до цього ресурсу. Ось так. Але якщо ми кажемо про відновлення, скоріше всього, що ні. Відновлення електроенергії я не бачу. І не до кінця літа, ні, ну, от, це довго буде, довго. Але якщо казати по завершенню літа, чи буде регулярне електропостачання електроенергії українцям, да, в оселі? Ні. Результат ні. Ну от вам, башня. Це кінцевий результат. Ми не отримаємо бажаного результату і, в принципі, цей план втілити в життя не є можливим. Є спроби, немає результату. Є такі наміри, але ми не отримаємо бажаного. Так, буде дуже багато незадоволень, буде дуже багато питань, а чому так? Але, ну, немає можливості, ми не знаємо, як до цього дійти. Ми не знаємо, як швидко це реалізувати. Ось так.
Головна відповідь на питання, чи буде відновлене електропостачання активне, постійне, стабільне, регулярне для українців до кінця літа? Ні. От вам результат. Башня. Добре, давайте далі дивитися, що в нас іще є по питаннях. Давайте, що запитати? Що запитати? Давайте запитаємо про зиму. Це, мабуть, найважливіше, що людей турбує. Чи буде регулярне надання комунальних послуг для українців взимку дві тисячі двадцять четвертого року? Не знаю, чи правильно склав питання, але як є. Чи буде регулярне надання комунальних послуг для українців взимку дві тисячі двадцять четвертого року? Давайте дивитися, важко. Важко, люди незадоволені, йде осудження. Місцями прям дуже буде жорстко. І знаєте, до зими ще якось може відбутися така ситуація, що нас знову виб'ють із цієї, от якої не якої критичної, але стабільності, і може ще погіршитися питання, пов'язане з наданням електроенергії. Ну, дуже важко буде. Люди будуть взагалі виїжджати, змінювати місце свого проживання, проживання, змінювати дислокацію, тому що не буде ресурсів, і нам потрібно готуватися до того, що електроенергія, опалення, водопостачання, зв'язок, інтернет – це все нам потрібно буде собі гарантувати, забезпечити власноруч, опираючись на свої можливості, свої зусилля. Ну, люди будуть виїжджати, виїжджати, змінювати місце проживання в інші країни, в інші міста, села. Ну, от з'їжджати, да, їдьте на землю. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пам'ятаєте? Їдьте на землю. Ось це й буде відбуватися. Але зима буде для нас досить важка в усіх аспектах. Вона буде дуже важка. І нам потрібно до того готуватися. Як морально, так і фінансово, і ресурсно, ну, готуватися. Але зима буде також. Ситуація не покращиться, вона може тільки погіршитися. А наше завдання бути упередженими і до цього підготуватися. Окей, давайте. Ну, знову ж таки, знаєте, це не буде так, що е, от прям вся країна буде без ресурсів, без води, світла, інтернету. Ні. Місцями буде краще, місцями буде гірше, але, в принципі, тенденція буде однакова для всіх. Ось так. Яке надалі питання? Яке питання? О, як це цільове, цільове користування? Щас, я спробую правильно сформулювати. О, давай, давай, думай, думай.
Чи буде по призначенню використана допомога Європи по відновленню енергоструктур України? Ось, чи за призначенням буде використана допомога Європи по відновленню енергоструктури України? Чи за призначенням буде використана України? Давайте дивитися. О, ні. Питання. Відповідь ні. Це маніпуляція. Ви знаєте, я вже задовбався на це дивитися, тому що, от дивіться, влада, яка керує процесом, яка знає про це, про цю проблему, яка бачить цю ситуацію от повністю, що і до чого призводить, і з чого виходить, яка не дає результату, яка погіршує стан, яка не покращує наш стан. Іде осудження, іде відсікання в людей можливостей, результат башні. Ми не отримаємо задоволення, і люди дають запит, а чому так? От влада, маніпуляція, неотримання бажаного, незмінна е, відсутність стабільності, <laughs> як би це смішно не звучало, і башня. І при цьому всьому ще є ресурси. Ми заграбастимо собі, собі ресурси. Я, я вже не знаю, як це продивлятися. От коли вже ви зрозумієте, от я зараз звертаюся до політиків, що оце хапужничество в моменті, під шумок, з сподіванням, що ніхто не побачить, а якщо побачать, спустять на нет, що воно проканає. Не проканає. Ну от до чого ми повинні прийти? Нам дають ось стільки ресурсів, потім там десь щось розподіляють собі по кишенькам, і ми ось, от залишається от стільки. Мали ми на відновлення електроенергії стільки, порозділяли, пф, ми маємо от стільки. Ну, і так в усьому. Будівництво, дороги, от в нас от стільки було на дороги, маємо стільки, в нас асфальт не отакий, а отакий, і ми його постійно залатуємо, тому що він тріскається. Ну, от скільки це буде продовжуватися? До чого ми повинні з цим усім прийти? От реально, якщо дивитися на обставини, які зараз складаються, ну, от куди людям діватися? Світла немає, працювати ми не можемо нормально, а багато людей працюють саме дистанційно, вдома, або їхня робота підв'язана під інтернет, під е, світло, під е, зв'язок банально. Да? Працювати ми не можемо. Продукти псуються, ліки псуються, аномальна жара. Ну, от, ну зрозуміло, що вам то взагалі байдуже, у вас там частні будинки, у вас там власні станції електро... Е, енергопостачання, да, енергоснабження. Ну, от у вас все класно, у вас є світло, у вас є е, інтернет, є зв'язок, у вас є завжди ліки, вам їх привезуть, там, не знаю, з інших держав привезуть, тому що у вас є кошти, у вас завжди буде свіжа їжа. А що робити звичайним людям? Ну от з чим залишається народ, який запитує, а куди далі, ну от куди далі рухатися, до чого це взагалі дійде? Ну, третій рік війни, ну, а, блядь, ви йобнулися, взагалі я не знаю, ну як це ще назвати? Продукти псуються, ліки псуються. Ви бачите ось цю різницю? Наскільки ми різнимося з нашими верхівками і звичайні люди. Вони в таких самих умовах, як ми? Ну, звісно, ні. Вони ж не сидять на роботі без кондиціонування. Або в машині не їдуть без кондиціонування. Ну. І я вам казав, що не продавайте пшеницю. Згадуйте мої слова. Це був ще дві тисячі двадцять другий рік, початок війни. Не продавайте пшеницю. Тому що з усією цією ситуацією і тими тенденціями, які я продивляюся, недалеко до голоду. І давайте враховувати, що ну, от, люди залишаються ну, взагалі без страхування якогось, без подушки безпеки, тому що всі консервації, які були, вони просто поплавилися, позривалися, ну не знаю, там зіпсувалися. Е, всі заморозки, які були, теж поплили, просто немає в людей нічого. Е, аномальна спека, поливати немає, електроенергії немає, світла немає, е, насоси не качають воду, немає врожайності, люди залишаються без нічого. Аномальна спека. Про, ну не тільки в нас, але взагалі, ну, знову ж таки, це кліматичні умови, зміни клімату і е, стихійні лиха, про які я вже тисячу разів казав. Але факт залишає місце бути. Де в цьому всьому залишається реакція влади? Що ви змінюєте для людей? Ну от що ви змінюєте для людей? До чого це повинно дійти? Ну, витісняєте людей з міст. Люди залишаються без нічого, і розраховувати тільки на свої ресурси, яких і так немає, тому що навіть працювати нормально ти не можеш. Я продовжу свій розклад, да? Ну от знову ж таки питання, відповіді, давай відповідь. І, і це може бути не тільки з боку українського народу, але й з боку партнерів. Давайте отчоти по зробленому. Ну от, вам дали ресурси, в що ви їх вклали, що змінилося? От ми дали вам допомогу. Що змінилося? Знову ж таки, де ті електростанції, які нам дали? Нам е, Європа дає гарні ресурси, ну от кошти є. Але це все покривається, це все маніпуляція влади. Диявол. Влада маніпулює, і влада ці кошти розподіляє десь там собі. <laughs> Да, наша пісня «Хорошо, начинай сначала».
Де ці електростанції? Ну, які нам дають? Нам давали купу електростанцій, не знаю, енергоблоків і так далі. Ну, це ж кудись повинно було піти, кудись це повинно було витрачатися, ну, на, на бізнес, да, ми все розуміємо. Ну, ми ж не можемо тільки на кафешках, на якихось суші-барах виїжджати, ну, це неможливо. А як же продуктові магазини, аптеки банально? Ну, от, напишіть мені хтось, хто має бізнеси взагалі, чи ви отримали хоча б якусь допомогу у вигляді, не знаю, генераторів, електростанцій від держави? Ну, я розумію, є ситуація, немає, постраждала енергоструктура. Але де спроби вирішити це питання? Або якось хоча б дати ресурс людям якийсь на перший час? Де це все? Витісняєте людей? Для чого ви витісняєте? Куди? Ну і знову ж таки, окей, жінки з дітьми виїжджають, кудись переїжджають, тому що теж дітей в таких умовах е, зростати, ну, це неможливо. Чоловіки залишаються, тому що для чоловіків взагалі умова, ну, от чоловіки знаходяться у в'язниці з обширним спектром пересування. Це ми теж розуміємо. Але до чого це повинно довести? Який, який повинен бути результат цього всього? Скажіть людям правду, яка насправді ситуація є. І який наш план дій? На що розраховувати людям, скажіть? Я чесно, я просто оце зараз спостерігаю і тихо прозріваю від цього всього. Навіть ні, не прозріваю. Я... Ем, немає слів просто. Дивитися, як нас тихо нагинають з усіх сторін і ставлять в ті пози, в яких нам найменше за все хочеться і можеться бути. Я зараз повернуся до цієї теми, але давайте трошечки ще скажу таку думку. Що ми маємо на, на даний час? От якщо дивитися тверезо на ситуацію, всі ми хочемо мати кордони дев'яносто першого року. Окей. Але якщо тверезо продивлятися ситуацію, як я це бачу, змінити самотужки, опираючись на свої сили, ситуацію, яка в нас склалася, ми не можемо. Переломити ход подій ми не можемо. Та й, в принципі, навіть, ну, якби і хотіли дуже сильно, і могли дуже сильно, це не в нашій компетенції, тому що в нас дуже багато прив'язок до наших партнерів. Змінити цього ми теж не можемо. Наші партнери, які дають нам допомогу, да, і в півноги ворухаються, і нам сильно співчувають, використовують нас як щит. І нашими руками намагаються забезпечити собі безпеку, да, тому що вони розуміють, що якщо ми просядемо, то на них буде загроза. Це і без вас зрозуміло, що вам буде загроза. І вона вже є, як мінімум, за рахунок тих е, альянсів, які на Сході були утворені нещодавно. Вам вже є від того загроза. Але факт залишає місце бути.
Можливо, наші партнери припинять йоскати опами і будуть більш сильніше включатися в це питання. Ну, будуть більш сильніше допомагати нам не тільки коштами і зброєю, да, палками відбиватися від куль, а людьми, спеціально обученими, які пішли і дали своє волевиявлення на те, що вони хочуть вивчати військову структуру і отримувати ці навики. Ну, а не так, Україна захищає нас, і Україна захищає себе, і всі українці повинні захищати Україну, тому що ну це ж Україна. І будемо устрашати двадцятирічних хлопців, ну, хлопців, чоловіків, да, і створювати для них, ну, це концлагер, я це по-інакшому назвати не можу. Концлагер, в'язниця з обширним е, спектром пересування. Все. І знову ж таки позиція нашої держави, нашої влади. До чого ми повинні дійти? Я от, я от хотів би, ну от, знаєте, в мене от одне питання є. Я хочу отримати відповідь від влади, який далі план наших дій? На що ми розраховуємо по факту, якщо тверезо оцінювати ситуацію? На що ми розраховуємо? Ну, ви ж бачите моменти, які відбуваються, ситуації, які складаються, як це все відра... ну, як це все впливає на людей, як це все для нас обертається. Що ви будете далі робити? Дайте відповідь людям. Тому що, ну, економіка йде в прос... ну, просідає, все. Психіка людей просідає. Фінансово ми повністю в нулі, ще й винні всім підряд. На десятиліття. Ну, за життя людей, які... Я навіть суми, суми, кількість боюсь називати, та й суми, тому що які ви там понакрадали, позапихали. До чого ми повинні дійти? Ну, ситуація буде тільки погіршуватися, а ви будете очікувати того, що люди будуть просто по накатаній, ну от трошки вивезли, ще більше, ну теж вивеземо. Давайте ще одне питання якесь подивимося. Ну от знову ж таки, питання по нашій владі. Чи варто розраховувати українцям на підтримку з боку держави, з боку е, влади щодо е, відсутності ресурсів? Так? Чи варто українцям очікувати допомоги від е, держави на період дві тисячі двадцять четвертого року по питанню енергоресурсів і, в принципі, ресурсів?
Ну ні, там, <laughs> знаєте, це часом з квасом, ось так це я назву. Ні, ну не буде цієї допомоги. Люди, люди уходять, уходять від того, що дорого, ціни підіймаються, люди без робіт залишаються, змінюють місце проживання, йдуть незрозуміло на які взагалі умови, і навіть це буде краще, ніж те, що створюється. І буде дуже велике незадоволення, буде дуже великий такий супротив і злість з боку людей. Тому що є питання, немає відповіді. Є ситуація, немає рішення ситуації. Просто немає жодного просунення. Ну от, бачите, ми повинні готуватися до того, аби самотужки вирішувати це питання своїми силами. Да? Ну, давайте підводити підсумки по моменту зі світлом. Я хочу сказати, що ах, готуйтеся, готуйтеся, запасайтеся їжею, якою не якою, крупи, все, що може довго зберігатися. Запасайтеся газовими плитами, горілками і так, ну, ну горілки, горілки, ви зрозуміли, да? Запасайтеся цим енергоресурсом. Запасайтеся м- можливістю мати доступ до води, шукайте місця, не знаю, от переїжджайте, знаходьте те місце, де проживання, де буде доступ до води, де можна буде, не знаю, там дров нарізати і так далі. З'їжджайте до частних будинків, в кого є родичі, в кого немає, орендуйте, ну, звісно, розраховуючи на фінанси. Тому що і питання не лише по світлу, а й з водою, і з опаленням воно також буде. Також буде. І якщо це буде не критичне, е, якщо це буде не критична бомбьожка, це буде питання по цінам, які люди просто не потягнуть. Ось так. Ну, люди, які залишаються в квартирах, вам також треба готуватися. Павербанки, не знаю, якісь там міні-зарядні станції, хоч щось, щоб мати доступ хоча б до зв'язку, щоб мати доступ хоча б зарядити, там, не знаю, щось, розігріти щось, не знаю, там на електроплитках, ну, або скидайтеся коштами, купляйте ці станції, ну це теж ви повинні розуміти дуже довготривалий процес, оце, поки все це підпишуть, установлять оце все. Але треба готуватися. Ніхто нам нічого не покращить. Як я бачу зараз, ну, ми повинні розраховувати тільки на свої сили. Ситуація така собі, не дуже райдужна. <laughs> Ну, яке райдужне світло немає, звісно. Не райдужна. Але ви повинні розуміти, що оце все, що я кажу, воно, звісно, сприймається вами, можливо, жорстко, але я знаю, яке буде майбутнє. І наше завдання максимально зберегти Нашу ідентичність, нашу національність, нашу державу. Бо далі те, що буде розгортатися, ну це буде зовсім інша ситуація і зовсім інша історія. Ось так. На даний момент бережіть себе, підстраховуйте себе, не впадайте у відчай. І це мине, і все буде мир.